Всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, знайомтесь, мене звати Іра, та ви натрапили на канал Ira Pets. А цей канал створений для того, щоб більше вам розповісти, як правильно доглядати за тваринками, що потрібно знати, іноді бувають влоги і скетчі. Але а, сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, чому ж вже давненько не виходили відеоролики на моєму YouTube каналі. Це питання дуже актуальне, адже <laughs> ви вже, мої фоловери, починають спадати, і я це бачу. Але відео я знімати зараз, в мене не дуже гарний настрій, навіть не через війну в моїй країні, навіть не через це, а через дещо інше. Хто давно дивиться мене, знають, що в мене чотирнадцять одинадцять котів по-різному. Коли в який період, можна так сказати. Але зараз кількість моїх тварин дуже впала вниз. Не вгору, а вниз. Всі бачили відео, де я знімала, що, що Міла привела нам Мію, і в нас поповнення. Це було дуже радісно все. Але ж потім, незадовго, вийшло відео, де я розповідала, що наша Міла померла. Як ми це важко перенесли, точніше ми її усипили, адже варіанту іншого не було. Хто не бачив відео, подивіться. Прошу пробачення за якість, адже якість там дійсно була жахлива, але це все було на стресі. І зараз теж стараюсь не заплакати. А після Міли а у нас ну, довгий період не було шпулі вдома. Її зараз досі немає. В ітогі можна шпулю теж сказати, що вона у нас померла. Або, ну, вона, ми навіть не можу сказати, що вона померла, вона просто пропала безвісті. І наш улюблений Мартюша.
Хто знає, це брат Моніки. А в нього сталася вірусна інфекція. А, як знаєте, вірусну інфекцію дев'яносто відсотків від вірусної інфекції вилікувати просто неможливо. Перед цим за місяць я зробила їм всім прививки, але я зробила тільки від сказу. Адже я думала, що сказ найчастіше буде, ніж е, частіше буде, ніж вірус. Тому я вам дуже рекомендую не економте гроші. Це навіть не з цим було зв'язано, у нас і вакцин зараз немає. Е, зробіть, робіть кожного року, кожного року вакцини, як від сказу, так і комплексно. Це обов'язково. Адже це все я пощупала на своєму опиті. А, і виходить, що у Мартюші була вірусна інфекція. А, ми робили йому капельниці. Був у нього катетер. Він, він був худий, ми його кормили з шприцу. А, явища це були жахливі, коли потрібно два рази на день капати. Йому тут стає краще, і тут знов він потихає. В один прекрасний момент ми повинні були зробити капельницю зранку, але з цієї деб... Але з тією дебільною тривогою а ми не встигли йому зробити ранкову капельницю. І ми її трішки перенесли на пізніше, після закінчення тривоги. Адже тривога була жахлива, що нам потрібно було навіть йти в укриття. Але перед цим вона ще за два чи три дні пропала наша сама старша кішка Мура. Де ми її тільки не шукали. Ми все дивились, думали, може, може вона там до сусідів чи кудись наверх забралася. Ми її де хочеш шукали. І тут, коли ми спускаємося в укриття, ми бачимо, що внизу укриття, в укриття лежить наша Мура, вже мертва. Ну, Мура в нас прожила доволі довгий період часу, і це більше було зв'язано з старінням. Але те, що вона могла заразитися від Мартіна, це, як би сказати, не ісключення.
Ай, тут ми бачимо труп. В ітогі ми її витягли з тудова і вирішили поховати. Коли закінчилась тривога, я це згадую, і знаєте, наче відбувається все зараз і в цю мить. Ми прийшли додому. Мартюша лежав в коридорі. Він туди забрався, туди там лежав. І коли ми поставили йому капельницю, все було добре. Капало. Капало так, як потрібно. Але в один прекрасний момент в нього почалися судороги. Я кажу, це вже все. Ми вже йому нічим не допоможемо. Е, рвота, судороги. Це жахливі <clears throat> моменти. А коли я написала ветлікарю і написала, я говорю, як по мені, це вже все. Вона каже, так. Більше за все, схоже, що він помирає. <clears throat> Так і вийшло. Але я, я вважаю, тут нашої вини немає. Адже вірус – це є вірус. Це не від нас залежало. А було б набагато гірше, якби ми його залишили на призволяще. І так, знаєте, що буде, то й буде. Але ж ми його лікували, ми за ним доглядали. Тому я вважаю, ми зробили все можливе, що було в наших руках. Тому зараз у нас стало мінус чотири кот- котів. Ось. Нам дуже прикро. І знаєте, раніше, зараз. Раніше казали, навіщо там нам так багато котів? Але, але зараз ми розуміємо, вони як діти для нас.
Ми зробили для них найкращі умови існування. І зробили все можливе, в нього було все. І їжа, і вода, і двір, де можна було гуляти, і ми, які їх любили. Досі любимо. Але вони як ушли, так і прийдуть до нас. Я впевнена в цьому. Я думаю, ви розумієте. Фух, чому я не викладала відеоролики. І думаю, найближчим часом я це бакару не зроблю. Адже мені треба звикнути, що нас стало менше. Це по-перше. А по-друге, у нас дуже зараз часто зникає світло. Ось. Тому якось так. Розповісти вам не могла про це, але розповідати теж, як кажеться, нелегко. Ось так ось вирішила поділитися з вами, чому у нас такий довгий період не було на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, я обіцяю, що я приведу себе в норму, і ми будемо як раніше, якщо буде все добре. А у нас буде все добре, будемо знімати з вами крутецькі відео ролики. З вами була я, Іра, і ви були на каналі IraPets. Будь ласка, підписуйтесь та підтримуйте мене. І всім до зустрічі!